Лісі коїться? Що там перше в лісі здохло?
Оу. Так, так, і у нас тут Фуріон в міді проти Сенкінга. Така прям, знаєш, дивна дабла героїв, дуже незвична. Хоча для
Персонаж, який може домінувати лайн, безумовно. Тому я не думаю, що це буде легкою прогулянкою. Врешті-решт, і Малрін є одним з найсильніших мідерів цього турніру. На рівні з Топсоном, я думаю, і Нішою. Глянемо, що воно буде. Скітер, ФБ вже десь близько, але підгорає і догорить він. Так, остання тичка від Леона. І бачимо, що віддає ФБ Скітер.
Так, і цікаво було розіграно, тому що Ліна віддає Light Strike Array для того, щоб добити кріпа. І в цю мить одразу ББ ініціюють ось цей контрвипад. Ми бачимо, тобто, ну, немає ніяких там зіткнень, ФБ перевага так, але вона, ну, не дві тисячі становить. Зараз гарно зловили Торонто Токіо, вбили його, трошки це дозволяє грошей зробити.
Це один з п'яти е, виконавців на цьому турнірі, які мають змогу виграти інт. Ну, ді, колись вигравали інт, тобто мають в своєму активі якийсь аегіс і знову мають змогу його виграти. Ну, ми подивимося, я думаю, що це дуже такий великий кредит довіри. Думати, що Торонто Токіо виграє щось. Глянемо. Напад на Найфола в цей момент і притягнення вже від Леона. Леон непогано копнув, мають забрати Верку, Верку забрали. Фуріон прилетів сюди, Скітру тут не жити. Сенкінг, у нього є ультимативна. Розкрутився і треба трусити цього ГПК. Скоріш за все дотрусять. От питання, чи вб'ють за ультимативну, і так вбили. Врешті-решт три герої вже сватали.
О, зв'язка яка якісна, диви!
І Сейва не відпускати цього.
Мільйон теж можна добити.
І на low H P всі будуть виживати. І ось вам три тисячі, які були перевагою, вже тануть на очах.
Мінус п'ять.
Ось вам і перші бійки, і ось вони психологічні. Emotional damage.
Це реально emotional damage, бо гравці.
Помилку, і це от chain uh, mistake. Є таке?
Yep, yep.
Є? Так, і вони просто по одному заходили туди. Ну це дефолтний fight, е, і...
О, і продовження, диви, як вони тиснуть зараз від Рейнджера, вона знов загине, вона щойно з таверни! Щойно!
Ось вам ці лінії, ось вони ці лінії. Ну це, це боляче, це боляче.
Так. Якщо вони будуть бажати його там побити, ну я думаю, що їм гайки будуть. Не дуже боюсь, насправді.
Верху підв'язали. Да, він Рейнджер без шансів відправляється в таверну. Ось вона перша реалізація е, блінку. І це третя смерть героя, який домінував на своїй лінії. І героя, який має вигравати тут в Доту, Торонто Токіо також розтовкли. А в цей момент вежа на топі стоїть. Ніхто не пушить, ні, ніяких об'єктивів не забирає команда. Вони в...
Тут вже Т два просто підбивається, так? І, здається, Фура вирішив, що дійсно ми якось гаємо час, що треба це виправляти. Але одразу телепорти наверх будуть захищати цю вежу. Ми бачимо фалькони вже тут втрьох. Це головна помилка ББ. От те, що ми з тобою щойно розбирали, що значно краще будуть більш локально діяти. Але цікаво, що фалькони вигадали стосовно цього, тому що мені здається, late у фальконів в цілому теж гарний. Знову нападають на Омніка. Омнік себе під Т два вежею знаходився весь цей час. Ну, я думаю, він зараз цього кріпчика ще доб'є, розуміючи, що йому вже тут нічого не світить.
Ух, фінальний.
Ну це... Так, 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 так.
Бам, рейнджа. Так, гей.
Команда Дота, де, ну, йдіть ви лісом.
А, Амар просто знімає pipe і ламає його.
<laughs>
А, напад на Дума, не докопалися до Дума, але є все одно сповільнення. Розуміємо, що Думу тут вже не жити, ультимативна Сенкінга була використана, щоб забрати одного з найбагатіших. Ні, забийте, топ шість.
Ні-ні, Дум топ шість, Дум топ шість.
топ шість. Ну і добре.
Ну, Амар, Амар тут продовжує провокувати, він розуміє чудово, що йому... А в тебе є Primal Beast, який з контролем крізь Black King Bar, в тебе є Омнік підтримці, який, якщо що, тебе може врятувати. Сен Кінг також з приголомшенням. Коротше, це може виглядати, от як Ліна стоїть по центру, і всі навколо неї от, от, от так от хороводи водять, для того, щоб до неї ніхто не зміг наблизитись. Вчергове знайшли Мієро і знищують його. Сен Кінг повертається на першу сходинку за фармом.
Я от стосовно того, що...
Треба врятувати Ліну. От я серйозно кажу, якщо Ліна буде жити, це головна умова перемоги. Жива Ліна, мертві гравці ББ. От це, якщо прям спростити, спростити. Зрозуміло, що інші сценарії теж можливі, але от це найголовніше, на мій погляд.
Я думаю, що саме на цьому Фалькони будуть акцентувати свою увагу.
Еліна, яка ще нічого в грі не зробила, це почула, такі: "Дякую, Романе. Бо в команді мене взагалі не поважають зараз. Те, що я роблю на мапі, те, як я там
Ну, зараз диви на Скітера напали, одразу Омнік поруч, буде repel, і перший пішов.
Щось не по шансах вийшло для Леона. І Фуріона теж підчепили, підв'язали його до дерева, Фуріона мають забирати. Нормально. Приканули ще його трохи. Це найбагатший персонаж був. Він якраз по е, своїх грошах був на рівні з Сенкінгом. А врешті-решт бачимо, що він гине. Сенкінг вже купує Bloodstone після блінку. Суперактивний Сенкінг дістався свого Бладстоуну, знову вихід на М'єро. Дум є у того, буде він кастувати Дум?
А може, це якраз спроба витягнути Дум на себе, я не знаю, тому що Амар, мені здається, сам, самотужки тут нічого не зробить. Е, і отак, він більше провокував. Підходить Омні Найт, може бути repel, і а чому?
Репелу немає. Є? Є репел. Відкотився, ну я думав, що там від Ліни. Там cooldown просто великий, але сорок секунд вже бачимо пройшло.
А, нормально, нормально. Там, да, там ще Торонто Токіо знайшли, і його також побили. Ні, ніхто не змушував, насправді. Ви просто можете розсмоктатись по мапою і йти собі далі качатись. А зараз вже ось ці пікофи починаються з боку е, команди Falcon. Ліна підходить, гарний Light Strike Рей, але одного героя все ж таки втратять. Це була білочка, Сенкінг, як він лікується, ти подивись! На Малріну йому просто байдуже! Ну ні-ні-ні, все, друкуйте, друкуйте. Після такого це друкарня.
Пишіть! Абсолютно. Оце гав-гавк, перші літери просто лишаємо, і, і на цьому, і на цьому все. Так, підставилися нереально. Ну ось він, Сенкінг. Сенкінг з е, такими грошима. Сенкінг, який наніс скільки у нас? Секундочку, три. Ви переодяглися в кого? В тридцять третього? Ви хто взагалі? У нього Крімзон з'явився у Амара.
А що, баш може якийсь?
У нього pipe Crimson.
Pipe Crimson? Так, а нема чим битись проти цього.
Він реально хоче виграти International, ти розумієш?
Я чудово це розумію. Бігти там, побитись, натиснути там ульту і так далі, і так далі. Але коли такий значний перефарм у суперника, це означає що? Це означає те, що у Ліни може відносно швидко з'явитись Monkey King Bar. Мені здається, десь вже, якщо не наступним, то через один слот Ліна має планувати так. І от пішли, пішли, просто настрілювати. От стоїть тобі Амар Z F, от в нього цей там Крімзон. Не забуваємо, так, Крімзон, БРК, вона ж що з Міраною? Це фактично, ну, нуль шкоди Крімзон.
На, Crimson Pipe. Одне ваші пічки, інше блискавки, які вилітають з вашого Глейпнера, зжере на себе.
Ой, зараз, зараз, зараз.
Цікаво, в смоку заходять в спину. Ну, це вирішальний, можливо, буде fight. Вард встановили зі Снейкінга спадає smoke, Снейкінга першого підчепили. Чи зможуть вбити його до того, як він буде рятувати? Снейкінг лоу хпшний і хоче забрати його, врешті-решт живий Снейкінг! За хвостик чіпляють ВР, б'ють об землю, розбивають Віндренджер. І це good game.
Вони настільки ідеально читали. От я розумію, зараз нам будуть показувати камери і все таке, але якщо є можливість показати е, повтор початку цього епізоду, я дуже хочу.
Добре, то мінорні речі. А у нас наразі продовжується матч ББ проти колективу Falcons і на рахунок один нуль.
Невеличке виправдання таким речам, коли ти розумієш, е, що не в героїв так була проблема, а, припустимо, в якомусь рішенні командному чи індивідуальному. Ти такий, добре. Ну, це він, він ще, ще норм, можна пограти. Так що, джі пі кей на ФБ буде помирати? Буде помирати на ФБ. Малрін теж буде помирати. Да. Ну, в нього заряди в ботлі закінчились, хоча е, цей, е, рунка якраз за Лотос.
За, за Лотус. Обидва стояли, ні, не пощастило. Вони такі, блін, ну, нереальний unluck. Це повтор?
Телепорт.
Це повтор був?
О, це телепорт в mid. Четверта хвилина, ТП в mid, просто рятувати свого мідера, тому що він вже один раз загинув. Кріт трошки не встигає, я так розумію, але зв'язочка є, да, джі пі кей закидає ремнант, і це ще один... Та ні, все, все. Я не вірю, що саме цей гравець може якось повернутись, знаючи їхнє поводження. Е, якщо що, нагадаю, єдина гра, де, яку я пам'ятаю на своєму досвіді, а я вже п'ятнадцять років тут коментую, Єдина гра, де мідер на ес ефі стояв на базі, танцював, коли йому ламали базу, це був якраз джі пі кей.
А він робить так, він може АФК стати, на нього двоє виходить, він просто від... прибирає руку з клавіатури, він там на тініку, я бачив, він АФК стояв. До речі, історія ця з нього, з нього розпочалася. Вони так само, я думаю, що вони особливо не поважають.
Агресію, бачиш, продовжують агресію, дуже послідовно діють фалькони, вони розуміють, що треба тиснути на джі пі кей, що від нього може багато залежати в цій грі, як в плані перемоги, так і в плані поразки. І навіть не добиває Снейкінг цього персонажа, залишає фраг для свого мідера, і починається оточування Мієро. Так, сьома хвилинка, руни.
Снейкінг не встиг, так, так, фігуркою своєю.
Не встиг.
Титан закрив цю руну.
Ну, Рейзор шалений, подивись, знову Малрін. І от питання, так, Сенд Кінг, та наче не Сенд Кінг, не схожий, пожалуй, я в нього не бачу.
Ні, ні, це mid diff, це mid diff.
Так.
Абсолютний mid diff. В цьому масний а, spell, який може масовий fight. Але ж, але його, оцього персонажа одного недостатньо буде.
сто відсотків.
Зараз спробують вбити Кріта, печиво по ньому, Кріт, low хпшний, стільки вже використав, і Кріта забирають. Нафідив. Так.
Нафідив, нафідив, двісті сімдесят гривень. Шторм потихеньку може починати повертатись до гри. Оцей, головне, щоб не нафідив у фальконів. Проте ми бачимо, що він швидкий, пік Поул використовується, побіг ще швидше.
Там сказано, що дає більше демеджу по героях, які нижчі рівнем, ніж він. <laughs> А там, sorry, немає таких. Оце ідеальний план просто. Робити так, щоб у вас навіть саппорти були більшого рівня, ніж Дум, Дум четвертого рівня гине. Ми бачимо двох саппортів п'ятого. По досвіду перемогли, по грошах Дум теж абсолютно нещасний. Це топ сім на мапі, у білки більше грошей.
Так, і зараз буде ще більше, тому що вежа буде зруйнована за секунду. І що можна сказати е, в плані динаміки гри? От Уфся тому не захотів виходити просто на Дума і якось його провокувати, бо е, Шторм може телепортуватись, швидко тебе наздогнати і здобути це вбивство. Да, тут без проблем, це нічого такого. Герой підтримки, десь в лісі знайшли. Е, я б не сказав, що це дає якусь там додаткову перевагу Falcons, просто трошки грошей в обмін на ману.
Дум АФК качається, він досі на сьомій сходинці, він досі має менше, ніж білка. Він стоїть АФК на лінії під tier два вежу, він досі не має стільки грошей, скільки четверта позиція.
Так.
Мірана майже стільки ж має. Ми настільки на це не звикли. тридцять третій на це дивиться, він не розуміє. Чи той це Дум через ДК почали. Так це ж, це ж древня магія. ДК, який стрибає з блінком, і Мірана дає туди стрілу. Це було з мідлейну постійно.
Так. Так.
І Мірана з четвертої позиції. Тепер у нас Мірана п'ятірка, ДК керрі, і це у нас лінія на ганг.
Так. Так. Все правильно кажеш. І
Просто розблокували всі спогади болючі.
Промарас у відповідь. Вихід від ББ. Вони в смоках побігли зі своїм штормом. Тут кентавр, от його щось взагалі не хочеться чіпляти.
Ну, будуть змушені. Вони на чотирнадцяту хвилину, це дефолтний зараз вихід на hard lane. Ой, ну так, на hard lane суперника, спробувати на руні когось спіймати. Кентавр blink out зробив, а що по мані у ГПК? Ну поки є, Blade Mail ще в кулдауні. Ну, і Кентавр продовжує жити, у нього дві тисячі хп, а як його маєте вбивати? ГПК вже без мани. Перехоплення ніякого, там зі спини вже два герої команди Falcons ідуть. Туди прямує Мірана плюс Малрін, готові туди вриватися, Скітер досі живий. Медуза кастує свою ультимативну, БМ вімкнений, Медузі вже не хочеться бити Амара. Втратили Скітера, Амар лоу хпшний, досі живий Торонто Токіо гине, два в один розмінялися. Чи відпустять?
Ну, так, так, не, не вдається збити телепорт.
Відпустять. Так, немає контролю.
Тут є джі пі кей, який так само чаклував. Так, так, так. І ще тіп. О, як же ж. Ну, слухай, от воно ж прям в повітрі так літає, от, от цей настрій, коли е, всі розуміють, і гравці, і глядачі, і там ми з тобою, е, саме на кого треба тиснути, і хто от може прям зламатись дуже швидко. Тому що знову шторм і...
Відбувався отак чотири на два. ДК плюс Кентавр, а інші стояли, чи хтось фотографував, чи е, спали поруч. І лише згодом ця, ця бійка була така, що доїхали, врешті-решт.
Ну, тут знову Мієру знаходять, і знову будуть його швиденько вбивати.
дев'ять ка переваги, дванадцять на три рахунок.
дванадцять на три, так, так, так. Я насправді, от минула гра, знаєш, ти такий має бути, ага, тут трошки здобули, тут трошки здобули. Іноді дійсно корисно отак відірватися від монітору на десять секунд і подивитись саме параметри, такі номінали, да, числа.
Але тут важко не помітити кожен фраг, тому що він через біль робиться.
Дійсно, сім тисяч, це багатько.
Для ПБ забирають ГПК. Просто напали на Шторм Спіріта. Хто б міг подумати, що так легко можна зачепити персонажа, який, ну, найпруткіший стріла залітає в дерева.
Оу. Вони навіть вірили.
У Амара Blink буде за одну секунду. Він буде стрибати, він стомпає. Він зараз поріже. Тут скітер ще є неподалік.
Драстею.
Ну, це Мірана зробила kill для своєї команди. Амар вирішив тільки лишати.
А вони не вірили, Мірана дала стрілу, ти бачиш, вона просто розвернулась. Всі, всі вже зробили strafe у зворотньому напрямку, і потім тільки дзинь. Магнус, Тайтхантер, от щось таке, що може, ну, крапку якусь в бою поставити, або дозволити вам вийти з нього. На питання.
Ну, прикинь, Шторм Спіріт під tier два. Виходить просто понюхати пачку кріпів. Понюхав.
Там понюхав, але ж.
Розкажи, розкажи, тімей, розкажи Думу, чим кріпи пахнуть. Просто хоча б от аудіально, щоб він почув це в войсі там десь. Тому що
Я думаю, ну, у Дума теж досвід понюхання крипів, тих самих, як і у Storm Spirit великий.
Дум через нещастя білдиться в цій грі, я бачу, у нього шостий net worth, він такий, ну Мідас, ну немає гри, яку Мідас не вивозив, ось вона. Ну от Медуза, насправді це остання, здається, надія колективу.
Щоб як завгодно, абсолютно не так. Шторм без артефактів взагалі не дуже гарно грає. Так, зараз тут на E T F напали, але у відповідь стрибок від Д К і максимально швидко закінчиться Шторм Спіріт. Хоча Медуза на місці, так, розміняють зараз ще й Скітера. І це, я б сказав, гарний епізод для Б Б, дуже гарний, розміняти шторма, вони б його вже продавали і продавали. Е, так ось, е, таку велику медузу недооцінювати не можна.
А от Медуза вирішила після ультимативної ще покачатися, разочок побіг за нею, а немає тепер сейву ніякого. Себе в цілому немає, він побіг звідси.
І блок, і блок, диви, і блок від Кінга, і шістярочка, і далі продовжують. Мана вже закінчилась! Все!
Ой, ой, кріпчики пофармити. Не дофармив. Ну так.
І телепорт одразу. Дуже гарна гра. Ну, слухай, Фалькон одне обличчя не вивезе це все.
Біл, е, не build, вибачте, а драфт ББ такий, що high ground комфортно дефати можна.
Оу, файно стрибає Шторм Спіріт.
Я не знаю, як це не тіпати. Як це не тіпати?
А, так, він на білочку.
Просто покажіть обличчя.
You're doing very well, I'm very proud of you. Ця фраза, вона нормальна, нормальна.
А, вже за часом, хоча вони е, згуртовані, є врешті-решт stampede, Кентавр стрибнув, зараз буде скоріш... Ні, не буде, не буде. Я би Медузу зачепив, я думаю, stampede би натис, щоб просто сповільнити її ще.
Ну, просто щоб Але вони забирають мучителя зараз, і через це ще різниця в нетворсі збільшується. Бачимо, Крімзон з'являється у Кентавра. Ну і так, от забирається Рошан, гарні таймінги. В цілому збіг ось всіх цих речей для Фалконів, якби натякає на те, що зараз буде спроба заходу на базу.
Кому? Скітерові? Так, віддають Скітерові. Ну, краще робити.
Бо буде приголомшення.
Приголомшливий. Приголомшливий результат.
Так, так. Ну от Фалькони поставили варди зверху, ми бачимо, з праворуч там на мапі теж є варди якраз на виходах з бази. Грають поки навколо Скітера, да, от є у Амара, підказують присутні. І Амар, да, здається, відчувають Фалькони, з якого саме боку знову будуть на них накидати. Скітер підставляється, але в нього Егіда. Його взагалі не можна чіпати гравцям Б Б. Це от остання мішень, яку б ти хотів, ну, в яку ініціювати. Потім вже там Кентавр і ще хтось.
Мір, е, Медуза вже не може це терпіти, вона вирішила пачку кріпів забрати. Стрибок на Кентавра! Непогана ціль, насправді. Кентавра чіпляють, він досі Blade Mail тільки зараз вімкнув. І Дума підчепила, після Дума мають забрати його. Ну і подивіться, подивіться на Медузу, це Медуза! З найкращим нетворсом, Медуза поки жива, її не фокусять, намагаються вийти звідси фалкони. А Туза, врешті-решт, ви, е, вижила в цій ситуації. Зможуть когось ще добрати, добирають Торонто Токіо. Та, Туза вижила з важливих речей, просто її не було кому бити, але вона втратила всю ману.
А, а знаєш, що сталося і що не помітили Фалькони, що важко було помітити, і вони не звернули на це увагу, і це могло в цілому призвести до перемоги в даній партії.
Я думаю, нам повтор продемонструють. Стріла, яка пролетіла всю бійку, влучила в медузу, яка на форстапі заїжджала на ХГ. І вона простояла чотири секунди приголомшена, доки займались вбивством Дума. От, ну, не перевірили.
Таке несуттєве.
Серйозно, ви не перевіряєте пагорб дефолтний, Фалькони, ви що, у вас прямо над головою вард стоїть.
А це вони спеціально роблять, що типу, ну, не боїмося взагалі.
Нападайте на нас, так.
Та, Скітер виходять на нього, Дум, натискається в кентавра, тут Stampede натис, Blade Mail вімкнув.
О, куди ж ти стрибнув? А куди ж ти стрибнув, Дум?
Я не знаю.
Команди нема поруч, ви, ну, у тебе не всі такі швидкі.
Тебе не всі вдома.
Скітер стрибає далі і просто починає вбивати Титана. Егіда сорок секунд, тому хвилюватись за Драгонайта не варто. Він, якщо що, ще підніметься і продовжить.
Кіраса ще долетіла в цю бійку. Йому зараз пуш буде ще сильніше, але вони мають виходити? Ні, не мають. Скітер каже, ну я нікому нічого не винен.
Ну, в нього БКБ ще є, так, він ще може трошки побитись. Ну, будівлю майже знищили. Сатанік від купи приголомшень, щоб просто натиснути і бити.
Ну так, але це ж все-таки в мінус для демеджу потенційно.
Це, от, тому, тому я і тому питання й виникло дійсно, бо це вагання постійні.
Чотири тисячі, які можна витратити в damage, так. Ну так, так, так. Я думаю, з умовою того, що окрім неї нема кому вносити damage, ну треба all-in в дамагу. Обхід.
У Мірана БКБ. <laughs> Що? У Мірана грошей.
Ну, detection.
От як тобі зараз до бійки заходити? От ти е, півгри, реально, тобто яких півгри? сімдесят відсотків гри збирав собі на цей Black King Bar. А, от зараз просто <laughs> піднялись люди і зруйнували казарму. І, і просканували ще базу на випадок, якщо будуть заходити знову зі спини, тому що нікого не було видно на захисті. Починає.
Ну так, на медузі ти хоча б від кентавра а, можеш захиститися, тому що якщо full focus грає гравець, то стан кентавра ти маєш задоджити.
Угу.
І починати тоді треба буде з Драгонайта. А починати з Драгонайта це означає, що Драгонайт має підставитися, кудись там дуже глибоко стрибнути. Вони в третій захід все-таки забирають Рошана. Ні, він міцний, неймовірно. Ще у нього аскетична оця, аскетичний капелюх.
На, якраз щоб мати змогу там втиснути БКБ Сатанік.
Шторм двох героїв зв'язав. Кента в цей момент ДК стрибає на Шторм Спіріта, БКБ вмикається, але на останніх хітпойнтах зможе звідси втекти, скоріш за все. І Медуза. А чому ти стоїш одна? А де твоя команда? Медузу зачепила, Разор присмоктався до неї, Дум накидається на Разора, той БКБ має. Відходить трохи назад, Амар стрибнув далі. Кента... Кентавр, боляче йому, Медуза намагається його розстріляти, але Кентавр все ще живий, втратили е, Торонто Токіо. І Скітер же не буде вас відпускати. Ну куди? Ну куди? І Медуза одна лишилася, команди немає поруч.
А.
Будуть стрибати на хайграунд? Ні.
Не вистачило швидкості. Цікаво, да, чи будуть стрибати, тому що джі пі кей зараз отримає приголомшення. А чи є що далі? Чи є щось далі? Там ще знемовлення, і тичка долітає і гине шторм, він без викупу.
Та й без гри. Бідна Медуза відходить назад, Стоунгейзу немає, дефати немає, чим ультимативної немає. І тепер дивимося, як з Кірасою падає друга сторона. Скоріш за все, це будуть мега-кріпи. Ну, Медуза не може битися, коли немає такого сетапу. Немає чим починати fight. Шторм його починав за Аганімом, зараз такого просто немає. На Скітера напад. Скітер біжить до останнього, до е, Найтфола. Найтфола заштовхується tier чотири. Ну, в цей момент це відволікає увагу від бараків. А це означає, що можна так навіть буде і задефати сторону. Шторма півхвилини боїтеся. Це насправді сміливо, але подивимося, сміливо чи тупо. Зараз дізнаємося, Скітер це все спалив. Шторм Спіріт вривається, Медуза починає стріляти. Снейкінгу дуже боляче, він не встиг свої сатаніки вімкнути. Два герої вже втратили, так це геть інша дота з цією рапірою. Ну, сміливо, сміливо і ефективно.
От, з рапірою вийшли, так. Вийшли, відбились, звільнили локацію біля своєї бази, продемонстрували цю рапіру, але більше поки нічого здобути не вдається. От треба роз... Але от саме цього артефакту, це лише Айон Диск є, який може якось запобігти.
Прикинь, рапіра, кріти, ти такий, Ion Disc.
Айон Диск.
Це оцей віслюк з Шреку.
Так!
Він такий, Ion Disc.
І от він настільки, да, не, не дуже...
І Ion Disc в цьому випадку.
Диви, де взагалі зараз бігають фалькони, поставили варди, все поставили, ховаються ББ, в лісі ставлять вже собі під ноги всі варди необхідні, стрибає шторм, є Дум, полетіла стріла. Дуже швидко могли бити Рейзора, але його вивозить Амар, і його просто на свої.
Цій штучці повіз. Дум. Швидка смерть для Дума. А Медуза, мені здається, зараз трошки втратила позицію. Так, її чіпляють. І далі буде приголомшення, і далі підходить вже Рейдер впритул. Виштовхує далі, вона вже на базі. Сайк все ж таки буде жити. Джі пі кей на останніх рештках мани залишає цю зону бойових дій і повертається до себе під фонтан.
Слухай, а Дуза вірить в себе? Ну, є розрахунок про те, що Дуза знає, що робить. Вона навіть отак на паніці не тисла Б К Б до останнього. Її поки залетіло, він майже загинув. Там Дуза щось на паніці, здається, накликала ще е, на рапірі, перемикала її на магічну, на фізичну. Ну, знайшли Титана, Титана швиденько вбивають, і так само Снепфайр забрали. І в цей момент телепорти сюди, після байбеку. Медуза йде першою. Білку забрали, білка одразу бається. Куди летіти білці? Скоріш за все, через ботом і на гейті спробувати. Разора так і не змогли забрати його, вивіз Кентавр.
Позиція зараз трошки ліпша у ББ. За байбеками в них перевага, я не можу сказати, що присутня по позиціях, знову перша, друга, і там, і там викупи є. Проте Медуза, знаємо, без рапіри буде у такому випадку.
Якщо виграють бійку за Рошана, то у нас навіть не п'ятдесят на п'ятдесят, я думаю, я кажу про ББ.
Так, так, так.
Якщо Медуза з'їдає Аганім, мені здається, ця гра просто вона приречена буде для Falcons. Вони нічого не зможуть зробити. Оці шість тисяч, які вона собі не може дозволити, бо треба тримати buyback. От її з'їдений Аганім плюс Егіда, це, це крах повний. На Медузу нападають, а чому ти перший стоїш?
Оу.
А що з тобою?
А чому ти взагалі прийшла бити?
У тебе команда де? Б К Б натискає він, ХП ще є, ХП є, пробиває Амара, намагається його забрати, Медуза дуже мало хітпойнтів, вона намагається відійти звідси.
Зачекай, вона ще жива, вона ще жива!
Скітом біжить далі, але його розтягнули. Мірана настрілює, це не п'ята позиція, це перша, тому що всіх інших вбили.
А, майже.
Ой, а тому що в стати зібрався, зібрався в силу.
Майже перша.
Бач, Манта дає ХП, БКБ дає ХП, Огр Тюлені, Аксо, Мече, Сокира дає ХП.
сім п'ятсот по грошах. Диви, який нереальний камбек зараз відбувається прямо на наших очах. Фалькони, от я з тобою сто відсотків погоджуюсь, не встиг це зробити раніше, бо бік почалась. Е, бо так, зараз от Егіда, там друге життя, я не знаю, можливо, навіть Медузу закидаєш і такий вперед.
Центр закидати. Прикинь, вона вже кричить, вона вже на всіх лає.
Пас.
Уф.
А, байбеки витрачатись, звісно, не будуть. За цих десять секунд у команди ББ є можливість забрати одну лінію надійно і далі відійти. Егіда чотири хвилини. Цікаво, як далі буде все продовжуватись. Наскільки от е, готові. Тому що, диви, якщо що, вже п'ятдесят хвилин, так, так, шкоду висмоктати з неї.
Так, от вірно, вірно ти сформулював. Це вірно. Медуза заходить на хайграунд, у неї є Егіда, у неї є свій blink, також Д П С дуже сильно її підвищує. Кентавр стрибнув, але так, чисто посміятися. Ну і подивимося, що Falcons вигадають зараз, чи зможуть вони напасти на Медузу. Нападають, Медуза одна, а де, де тімейти? Я вибачаю.
А де тіммейти?
Ви що, на приколі?
Зачекай, ну це лише Егіда. Окей, але чи є рефрешери для того, щоб це все відновити і зробити вдруге? Кентавр вдвох стрибає, диви, тут тут застрибнула Медуза! Вже немає мани! І не буде ХП! Що це було?
Боже, який цирк.
Як це можна було так прогавити?
І жонглювання власними носами червоними. Стільки дивне рішення просто продати свого керрі за Егідою двічі. Я full, full шокований.
Ну, коли вона вперше помирала, мені здавалося, що якась, якийсь план присутній. Але коли вона з'явилась вдруге, і ти такий... А, тобто не було ніякого плану, так?
А нічого не змінилося.
<laughs> Плану не було.
Скоріш за все.
А там вже ще хвилин десять і всі тридцять будуть.
На кентавра нападають, Мірана підлітає, стріла пролетіла, приголомшення невеличке на Дузі.
Ні, треба вийти, треба вийти, всіх віддати, тому що зараз віддати ще рапіру першу, тобто яка буде другою вже для ББ, така собі ідея.
Так, ви врешті-решт заходите, граєте в late проти Медузи і
Заходять, заходять на Рошана. Ем, поки що ББ, ну і ми розуміємо, що Медуза, коли з'явилась на базі і відпушила кріпів і для Фелконів, стало очевидно, що вона тут не встигне з'явитись.
Так, плюс Егіда, Аганім теж Драгонайта віддають поки що. А, йде, але перевіряти поки що ніхто не наважується. Потрібен персонаж там якийсь з сентрічком, гемом. Ось Амар, все побачили, застрибнули на Скітера, його почепили, його дуже швидко вбивають вперше. Але це лише вперше. Там рефрешер, Кентавр під думом. Це погані новини для команди Falcons. Малрін нормально розклікався, щось там починає гамселити людей. І диви, Медуза. Медуза поки нікого тут ніде не вбиває. Джипкей на решту мани пішов. І все, Медуза залишається тут. В неї ж немає Егіда, це буде мінус друга рапіра, а вона взагалі без байбеку! Вона просто без байбеку.
Там Дум, таке нещастя, цей Дум натис refresher, і він бігає поруч з Разором і не може дати в нього Дум, тому що там Лінкен сфера, і у тебе немає жодного персонажа, який таргетно збиває цю кляту Лінкен сферу. Боже, які проваліще, він бігає, ну він досі з Думом, він досі з Думом. Разор нищить всіх, просто на попіл перетворює з сатаніком, а ти не можеш видати в нього Дум, тому що немає чим збити лінку. Ну зараз він в Д К видає, але трон вже страждає, Д К, його рятує поки Кентавр, і Кентавр просто припаркував його, щоб Д К забрав цей момент трон. І врешті-решт Falcons перемагають.